Всім салют, з вами Українське ММА, і сьогодні на U F C Fight Night бився наш український боєць Ігор Потєря. Чи виграв він, чи програв, ми зараз і дізнаємося. Проте перед цим хочу зазначити, що Ігор недавно провів поєдинок, а саме два місяці тому проти Цезаря Алмейди. До цього він активно виступав, і перед цим поєдинком Ігор не вклався в вагу, тому що часу було обмаль і організм банально не встиг відновитися, зі слів самого Ігоря. Як я і казав, бразильський боєць потужно пробивав, хоч це були і не завжди точні удари, подекуди вони все ж таки влучали. Крім цього, бійці зіткнулися головами, після чого почалася перестрілка, у якій Ігорю пробивають нижче пояса. І тут просто хочеться сказати, що знову? Але цей удар дійсно був надзвичайно сильним. І Потєря використав всі три хвилини, щоб відновитися. Після цього бразилець почав більше тиснути, потужно влучати, він помітив слабке місце Ігоря, те, що він не тримав руку після зближення. Правий хук залетів як до себе додому. Класичне добивання, і на цьому все. Рефері зупинив бій, адже здоров'я бійця є найважливішим. Ну, я думаю, що ми прекрасно всі розуміємо, що після такої поразки і стрічки з невдалих поєдинків Потерю скоріш за все звільнять з U F C. Тут треба бути сліпим, щоб не розуміти це. Особисто моя думка, що Потєря занадто часто виступає, і після поєдинку з Мішель Перейрою треба було брати паузу. Що ж далі для Потері в разі звільнення з U F C? Думаю, спочатку буде якийсь малоцікавий промоушен, після чого, можливо, він перейде в Bellator або P F L. Мені дійсно, як спортсмен спортсмена, людина людину, Ігоря дуже жалко. Тож я просто можу сказати, що я до кінця буду дивитися поєдинки Ігоря Потері. Він мені подобається як ударник, і подейкуди його стиль я на спарингах копіюю, тож дякую Ігорю за те, що подарував декілька дуже крутих поєдинків. Один із них навіть був признаний поєдинок вечора. І як сказав сам Ігор у своєму телеграмі, він бере паузу на рік. І це дуже правильне рішення. Я думаю, що він розуміє, що скоріш за все його звільнять з U F C, але на цьому кар'єру не завершують. Я б хотів би дійсно побачити Ігоря в Беллаторі або ж тому самому P F L. Можливо, він дійсно там в майбутньому стане чемпіоном і колись знову повернеться в U F C. А можливо, його навіть і не звільнять. Можливо, Дана Вайт подивиться на той фактор, що Ігор не раз рятував поєдинки. Ну що, друзі, так, результат поєдинку Ігоря Потері не той, який ми очікували, але на цьому не зупиняємося. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, залишайте коментар цим відео. Ну а з вами був Українське ММА. Всім до зустрічі!